Доброго ранку всім, дорогі друзі. Отака в нас краса вже цвіте. Краса, краса, да так багацько. Як же ж вони пахнуть. Ми дуже любимо піончики. Білі поки що не розквітнули, але рожеві розквітли причудово. Ось така краса, щас вам покажу. Дуже гарні квіточки. Ой, яка краса. Стоять вони довгенько і в воді стоять довго, якщо не дуже розпущені. Ось така красота. Красота. У нас сьогодні гарний ранок буде, гарний день. Напору води дуже мало, але треба гвалт усе полити. Тому що світло буває пропадає, а малинка вон уже сухуща, сухуща. Вон, бачите, яка сухуща, сухуща. Я вже трошки полила, як змогла, поки діти сплять. А зараз піду поливати далі. Треба водичка, щоб була гарна ягодка така гарна, гарна. Бджілки працюють, жужжать. Така краса. Ну просто краса.
От такий напор у нас, щоб ви розуміли, води взагалі єле-єле лється. Але треба хоч трошечки полить малинку, бо зовсім за-, зачахне. Земля вже сухуща-сухуща, але напор води слабенький, тому що почали відключати світло і не хоче водичка йти повним набором. Це буду я поливати так довго-довго, але треба. Треба врятувати нашу малинку. Треба водичка, бо тут у нас трошки вище город і вже земля просохла трохи після цієї зливи. Зараз якось бджілки працюють, мені жужжать коло мене. Така красотінь. Зараз вам покажу, яка зав'язь на малині. Зав'язі гарно це, цей рік. Але я ж кажу, треба її полити. Вон яка краса. Краса, краса. Де вам ще так показати, щоб вам було видно, щоб не мішало. Ось. Ось. Бджілки працюють, не хочу їх злякати. Ай, запиляють малинку. І там гарно цвіте, гарно, гарно. Я вже бачу по шлангу, він так гарно розкрутився, і ось теж прямий зробився, значить, дали напор води. Ура! Можна буде гарно полити малинку. Зараз підемо і будемо ще поливати. Такий гарний цей шланг, я його колись купила за шістсот гривень. шістдесят метрів. Зараз спробуємо напор води. А ну-ка.
О, дивіться, що було і яке стало. О, це ж друге діло. Приємно працювати, бо в нас останнім часом частенько виключають світло, десь ремонтні роботи йдуть, і башня не встигає на все село накачати достатню кількість води. А зараз сезон, всі поливають, заливають усе, що можна. Тому треба встигнути зранку. Ми її стараємось підживлювати. Я весною, десь місяць назад, підживлювала так само, як полуницю, під корень, нітроамофоскою. Підживила її. Ми то удобрювали трошки перегноєм, але все одно. Там своя вітамінка, в нітроамофосці своя вітамінка. Ой, мошки кусаються. Тому я її підживила, щоб їй хватало вітамінок. А тепер хочу вибрати полуничку, нашу красиву полуничку, таку гарненьку. Не знаю, як називається сорт. Не буду вам брехати. Ой, яка, ой, яка красуня. Зараз малечі виберу і буде їй їсти, але вона хоче, завжди просить із сахаром. Ця полуничка вже пустила вуса. Ось. Вже є вусики. Це мене радує, можна буде розсадити. І тут гарненькі вусики, і тут вусики. Це красота. Так, тут іще зелененька. А тут у нас хто ховається? І там ще зелененька. Ось така. Зараз пошукаємо. Ось червона є.
Зараз пошукаємо. Ух ти, яка заховалась. Дивіться, яка заховалася красива. Ой, ой, яка красива. Хлопці привезли отаку землю, чорнозем з торфом. Така гарненька, трошки набрали. Ось я хочу трошки там, де клумбочка така, поміняти трохи землю. Зараз отут оцю землю трошки виберу, виберу, виберу у відро, а сюди насиплю чорнозьому. Все, тут вибрала. Вже тут була така погана почва, виродилася. Тепер засиплю оцим торфяним чорнозьомом. Ще не вирішила, що ми тут посадимо. В прошлому році у нас тут росли горочки. І так доволі непогано росли. Вони плелися отак по цій сіяці. Я тут ще догори отак чіпляла вірьовку і плелися аж на абрикос. І гарні були горочки. Гарні, але ж тут, я ж кажу, була земля така більш піщана, ніж чорнозьома, хоч ми її удобрювали, але не те. Це буде краща земля. Вона жирніша, жирніша і добріша, вкусніша.
Все, наповнили отак клумбочки наші черноземом, хай буде. І зараз іще покажу. Тут ми сьогодні дрова пиляємо ще. Ось. І тут іще дві. У мене в прошлому році теж тут були огірки китайські і наші звичайні. А це зараз мамуля висадила астрочки вчора, а вони щось хворіють, зовсім вушка повісили. Повісили, повісили вушка. То зараз хлопчики накриють отам сітку, затіняючу сітку, щоб хоч трохи було їм тінь. Зараз хочу, дорогі друзі, висадити отут на цій коротенькій латці оці, оці огірочки. У мене тут їх десять семян, якраз і вистачить місця. Цю клумбочку, латочку я засаджу домашніми огірками. Я їх зараз замочу, хай вони постоять хоча б добу. Потім висаджу. Перед тим, як замочити огірочки, я беру бінтик, складаю його вдвоє. На всю довжину такої формочки. Після магазинів, я думаю, у кожної господарочки є така тарілочка, залишається. І потім викладаю отак Огірочки на насіннячко, пшикаю теплою водичкою кімнатною такою, зволожую гарненько, і хай хоча б добу побачу, а може й дві доби, і буду висаджувати. Все, замочила отак гурочки, вони під марлечкою, тобто під бінтиком. Ставлю на, на, на підвіконня, там, де більше сонечка, але треба наблюдати, спостерігати, щоб постійно була волога ваша марлечка чи бінтик. Хочу на, хочу на оцій ділянці посадити цукіні. Там чотири штучки в мене взойшло. Зараз викопаю лунки і посажу тут цукіні. Все, лунки я підготувала. Тепер їх трошки полью, бо тут зовсім суха земелька. І ще я хочу перемішати, додати в ці лунки чернозему, що хлопчики привезли. Трошки розмішати землю. Так, це в нас грушка росте, але вона в цьому році нічого нам не вродила. Немає грушок. Ось, набрала цього чорноземчику, зараз лунки засиплю. Потім іще раз полью і буду садити. Ось мої єлі живенькі цукіні. Вони теж щось почали жовкнуть. Не знаю, чогось їм не вистачає. Мабуть, треба полити аміачним розчином. Зараз висажу їх. А цей п'ятий, мабуть, посажу поміж полуницею, бо полуниці пропадають. А, вже квіточки є, дивіться.
Все, висадили наші цукінчики, і я, мабуть, іще підсиплю. Все-таки у мене тут іще є черноземчик. Зараз, мабуть, ще трошки отак, отак підсиплю. Хай буде нова земелька під кожен кущик, хоч потрошку. Бо тут така земля, бачите, у нас більш пісок. Треба вже міняти ґрунт, бо давно вже сюди завозили. Так, сюди теж. І ще під, під той підсиплю. І хай ростуть наші красунчики. Так, і сюди. І сюди. Так. Все. Тепер полить залишилось. Де наша лічка? Лічка, лічка. Полью гарно, бо тут така до половини дня сонячна сторона в нас. Тому треба полити гарненько. Хто дивився попереднє відео, я в попередніх відео удобрювала оцю ділянку полуниці. Але, але, на жаль, на жаль, де-не-де. Ось цей сорт і цей. Не пам'ятаю, як він називається, бо тут у мами два чи, чи три сорта. Ото ще, оці сорта ще кої-як і вже пустили вусики. Вже можна буде щось на розсаду взяти. А отой сорт ніякий. Ніякий, він просто чахне. Але я підозрюю, що це все-таки кліщ. Є, є така штука, я читала, полуничний кліщ. Він отут заводиться отам між листочками. Отут між листочками в цій, в цій зоні. І з'їдає полуницю, і вона врешті-решт засихає, бо коріння сухуще. Ну це вже все, бачите, вона вже все, листя іржавого кольору. Але в цьому році, хто думав, що у нас м, в другому кінці города напала отака напасть, цей кліщ. З'їла всю плантацію. Тут була гарна полуниця, але після дощу І ця ділянка пропала. Не хоче вона родить. Ось вам оцей вирву зараз. Цей кущик можна. Добриво, бачите, те, що я посипала, воно ще повністю не розчинилося, але нічого. Ось бачите, яке коріння сухуще. Сухуще, сухуще. Все, нема. Кущ мертвий, можна сказати. Так що зараз отут десь виберу ділянку і посажу те цукіні п'яте сюди. Хай росте, все одно вона одродиться, полуничка. Її треба буде убирати. Нема усів, нема від неї толку. Ну, отак буде. Буде рости цукіні по сусідству з полуничкою. І наостанок сьогоднішнього дня, коли немає вітру і немає сонця, ми вирішили, що вже прийшов час кропити нашу картопельку, рятувати її від колорадів, від цих жуків, бо вже єсть. Вже багато сидить і багато вже лічинок є. Ось так, на такій добрій, хорошій ноті. В селі ніколи праця не закінчується. Її тільки з кожним тижнем збільшується. На такій трудящій, роботящій ноті закінчуємо сьогоднішній день. Всього вам найкращого і до слідуючого відео.